У цьому відео поговоримо про різницю між двобічною та однобічною штапівкою. На лицевій стороні ці два варіанти часто виглядають майже однаково, але варто лише перевернути роботу, і різниця на вивороті стає дуже помітною. Також ці техніки відрізняються в самому процесі вишивання. Я покажу все на прикладі нескладного елемента безкінечника, який також називають кривий танець. Двобічна штапівка виконується в два етапи. Принцип прошивання схожий на шов уперед голкою. Спочатку ми прошиваємо через один стібки орнаменту в одному напрямку, потім повертаємось назад і заповнюємо пропущені місця. Завдяки цьому на лицевій і на виворітній сторонах штапівка виглядає однаково, тому вона і називається двобічною.
Однобічна штапівка виконується одразу, подібно до шва за голкою. На лицевій стороні ми отримуємо потрібний нам орнамент, але на вивороті він матиме зовсім інший вигляд. Тому цей варіант вважається менш симетричним, проте швидшим і простішим. На мою думку, обидва варіанти варті уваги. І двобічна, і однобічна штапівка часто використовуються у традиційних вишивках. Проте на деяких орнаментах штапівка краще виглядає саме двобічна, а в інших випадках, навпаки, виграшнішою є однобічна. Тож остаточний вибір завжди залежить від вашого задуму, від техніки, яка вам зручніше, і від того, який вигляд вивороту ви хочете отримати. Сподіваюся, це відео було корисним для вас, тож буду вдячна за підписку та коментарі. Дякую за увагу!